Доброго дня, мене звати Софія, я із медичного факультету номер 2.
Я так розумію, що ви капітан команди. Будь ласка, як ваш дух? Чи ви налаштовані сьогодні на перемогу?
Так як капітан, дух у нас гарний, сподіваємось, що налаштовані.
Чим будете представляти свою команду, нас дивувати та покоряти серця журі?
Ми готували танець, пісню, візитівку, все як у всіх команд. Сподіваємось, публіці сподобається.
Добре, бажаю вам перемоги.
Дуже дякую.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати та з якого ви факультету?
Алфіренко Андрій, медичний факультет номер 1.
Як ваш настрій?
Причудовий.
На перемогу готові?
Звісно, налаштовані фантастичним просто настроєм.
Я бачу, що у вас та у вашої команди дуже цікаві та екстравагантні костюми. Ви, скоріш за все, готуєте якийсь танцювальний номер?
Ми готуємо багато сюрпризів, скажімо так.
Вони обов'язково покорять серця журі.
Журі і всіх глядачів в цьому залі.
Добре, бажаю вам успіху.
Я студентка стоматологічного факультету другого курсу.
Дуже приємно. Як настрій?
Та чудово.
Да. Я бачу, що допомагає команда. Як ви... <laughs> Це дуже добре, коли є така класна команда у капітана. Це дуже приємно. І хотілося б у вас запитати, як настрій? Готові? Готові дивувати нас чимось цікавим, новим? О, ви готові заробляти найвищі бали в журі? <laughs> Добре. У нас тут є кандидати на перемогу. Добре, дякую вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати та з якого ви факультету?
Доброго дня, мене звати Ліза, і ми факультет ННМІ.
Добре, дуже дякую. Як ваш настрій? Бачу, що у вас за вами стоїть ваша команда, ваша підтримка. Ви готові сьогодні на найвищі бали від журі?
Готові, дуже готові, ми дуже старалися. Команда у нас класна, всі дуже дружні, тому
Переживаєте?
трошки є. Трошки є, тому що для багатьох це буде дебютний виступ, перший раз на сцені.
Ну, якщо це дебют, то бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Ми з вами вже повторно бачимося. Як ваші враження від виступу?
Можете кожен Нам
Супер!
Нам
Кожен.
Чудово!
сподобалось, ми отримали позитивні емоції.
дуже класні емоції, дуже класно.
Ви не розчаровані, що у вас, можливо, десь трішки нижчі бали, ніж в інших команд?
Головне виступить.
О, це вже дуже гарний настрой. Я бачила, що ваша команда зробила основний упор на танцювальні моменти у виступі. Ви не втомилися? Скажіть, будь ласка, як ваші враження від сцени, від глядача?
Заради перемоги наш факультет готовий піти на все, тому ми з усіх сил намагалися зробити наші номери особливо якісними для того, щоб журі якісно оцінили їх та всі глядачі у залі були задоволені нашим виступом. Тому ми, можна сказати, на одному подисі готовилися і тому виклалися на повну для того, щоб досягти максимального результату.
Не хвилюєтеся?
Ви знаєте, взагалі ні. Чому хвилюватися? Це все конкурс, тому треба лише задоволення отримувати і кайф від цього ловити.
Це ваш дебютний виступ, чи ви в якихось танцювальних гуртках берете участь?
Я є учасником колективу спортивно-бального танцю «Орхідея», тому для мене сцена – це вже як, можна сказати, як друга домівка, так.
Як інший дім, так? Так, дякую. Я бачила, що ви відкривали сьогодні сцену, були перші команди, яка виступала. Як вам відгуки глядачів, як вам їхня реакція? У вас була дуже гарна пісня, особисто мені вона також сподобалася. Що ви можете сказати? Декілька слів про виступ і взагалі про враження команди.
Ну, зал класний, всі дуже тепло зустрічають. Були деякі нюанси, тільки що перед нашим танцем, але команда не розгубилася, я їм дуже вдячна за те, що я розгубилася, вони почали мене підтримувати.
Я можу вас заспокоїти, сказати, що з глядацької зали цього було непомітно. Ви всі дуже великі молодці. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній наш захід, гарт? Можливо, ви нам привідкриєте маленьку таємницю, завісу відкриєте? Можливо, у вас є якась команда, яка вам більше запала в серце?
Ну, я вважаю, що захід удався на всі 100. Команди всі креативні, всі індивідуальні, і кожна команда – це особистість. Я не хотів би когось ставити вище або нижче, тому що головне, що в цьому конкурсі було єдине – це бажання до перемоги. І я думаю, що це відбулося.
І наскільки я знаю, то сьогоднішній захід, він приурочений до Дня До Дня добровольця, так? І я бачила, що команди, кожна команда в своїх виступах, вони висвітлювали цю тему. Хто у пісні, хто в танці, хто поєднував це. Як вам більше подобається, коли команда і поєднує, чи окремо або бере пісню і висвітлює якусь тему, або в танці?
Ну, ви розумієте, що я думаю, перший конкурс, яка була візитівка, він досить гарно показав, що всі команди, тобто вся наша студентська молодь була досить активно включена до загальноуніверситетського напрямку, це волонтерство. І те, що саме ця складова є одною з головних моментів нашого національно-патріотичного виховання, це досить добре, і я задоволений, і в душі, і в серці все-таки радію за те, що наше студентство не стоїть осторонь болі, горя і того, що спіткало нашу вітчизну. Безумовно, що танцем і піснею ми передаємо свої емоції, емоції, з якими ми живемо, емоціями, які нас супроводжують, і це доповнює нас, це дає можливість нам боротися з тим стресом, з цими незгодами, які нас оточують. Це допоможе нам вижити. Український народ завжди був з піснею, разом був з танцем, і це допомогло перемогти.
Дякую. Давид Соломонович, доброго дня. Ви сьогодні були членом журі на конкурсі. Скажіть, будь ласка, як ваші враження та чи є у вас команда улюблена, яка, можливо, вам чимось сподобалась більше від інших?
Ви знаєте, перш за все, я сьогодні згадав студентські роки. Я сам організував безліч заходів, і сьогодні в мене було таке відчуття, що не хотілося сидіти в журі, я хотів йти на сцену і бути разом з цими чудовими дітьми. Хіба ми можемо обирати сьогодні якусь команду кращу або гіршу? Кожне дитяче серце студентське, яке виходило сьогодні на сцену, робило все можливе в межах своїх можливостей інтелектуальних, фізіологічних, творчих, для того, щоб зробити для нас свято. Не дивлячись на те, що сьогодні відбувається в країні, наші діти доказують всім: країна, яка може посміхатися навіть сьогодні, здатна зробити все.
Дякую, дуже чудові слова.
Взагалі, я вважаю, що розвиток культмас, наше відділення культмасу, воно займається дуже гарно своїми прямими обов'язками. Організація всіх позакласних, так скажемо, заходів, вона проводиться на вищому рівні, адже ми маємо не лише студентський гарт, а у нас попереду ще містер і міс ПДМУ, це також за своєю значимостю не останні. Якби.
Ти будеш приймати участь?
Ні, я в містері не буду цього року.
Чого?
Ну, не знаю, я вважаю, що якщо ти Ну, це на самооценку, скоріше всього.
Ну, зато в тебе всі твої наукові конференції.
Да, я більше по науковому сектору так працюю.
Це все твоє, це точно, так.
Так, фотки нас не будуть.
Ні, ми не будете, ні.
Ні, ні.
Я хочу сказати, що сьогодні був надзвичайно важкий день. Дуже багато було всяких проблем. Ну, рутинна робота, але вона потребує багато сил. Окрім того, що весь час була тривога. Але зараз ввечері ми отримали надзвичайне задоволення, тому що життя продовжується, це молодь, вона повинна розвиватись, вона повинна, тим більше лікар повинен бути всесторонньо розвинений, гарний, красивий, вміти співати. Це просто таланти. Тому я дякую. Я завжди кажу, ті діти, що встигають танцювати, співати, ті діти, які займаються, які талановиті, вони талановиті у всьому, вони гарно вчаться. Так я кажу.
І гарно виступають, співають, танцюють.
Звичайно. І сьогодні я вважаю, що не було переможених і не було особливо переможців. Вони настільки всі були гарні.
Так, всі майже йшли нога в ногу.
Здорово.
І як відмітили наш голова студради Аня, вона дійсно правильні слова сказала, що ми один народ, одна нація, і неважливо, якого ми факультету, адже головне, що ми студенти найкращого медичного вузу точно в країні.
Тому
Я сподіваюся, це правда і це вірю.
дякуємо і вам також, що ви працюєте зараз.
Дякую.
Наші студенти найкращі, я їх дуже люблю. Вони талановиті як на сцені, як в учбових кімнатах, як в операційних, тому що це студенти нашого Полтавського державного медичного університету. Найкращі. Я їх дуже-дуже люблю.